Компанія «Екософт» представляє модульні системи очищення води продуктивністю від 40 до 200 метрів кубічних для надзвичайних ситуацій. Наскільки я знаю, компанія дуже плотно співпрацює з різними фондами і постачає саме отакі системи водоочистки. Зараз ми зайдемо з вами всередину, подивимося, що тут цікавого. Так, стоїть у нас колби, насосна станція,
Я можу вас сфоткати.
насос Грюнфос використовується, автоматика. Можете кратко розказати про станцію? Я бачу тут три фільтра стоїть, да? Це механічної очистки.
Це механічні фільтри розмір BB20, Big Blue 20, поліпропиленові фільтри. Вони...
Вони з вуглем є там? Я просто знаю, це чисто поліпропілен, всі три штуки, да?
Ні, це поліпропилен. Так. Всі три штуки для
Це при...
предочистки від механіки перед подачею на мембрану зворотнього осмосу.
Угу.
Попередньо це фільтрується вхідна вода на механічних фільтрах. Тут завантаження АГ+, воно видаляє крупні частини, завислі речовини, пісок, мул, іржу, те, що несе струп. Після цього вода подається, додається через станцію дозування, додається антискалант, речовина, яка дозволяє запобігти скалінгу на мембранах зворотнього осмосу. Тобто вода подається з домішкою антискалантів на мембрану знесолення. При знесоленні вода, яка заходить в мембраноприймач, на мембрані розділяється на два потоки: пермеат і концентрат.
А чому на два?
Ну, простими словами кажучи, розділяється на два потоки: очищену воду і розсол. Тобто ті солі, які ми відфільтрували, вони йдуть окремим потоком у скид.
Ага.
І ми отримуємо чисту знесолену воду, яка на майже 99% очищена від цих домішок.
Угу.
Далі ця вода поступає у накопичувальну ємність. Накопичувальну ємність ми також можемо продозувати або солі для ремінералізації води, для того, щоб довести цю воду по мінеральному складу до фізіологічно повноцінної води. Або ми можемо цією дозувальною станцією додати сюди гіпохлорит і знезаражуючі компоненти для того, щоб ця вода зберігалася і її можна було транспортувати.
Або і те, і інше. Тобто
Я бачу, що у вас тут два шафи автоматики. Чому так? Це кожна на кожне якийсь
шафа автоматики, на осмосі окрема шафа автоматики, яка містить контролер. Контролер керує системою в автоматичному режимі і відповідає за режим установки зворотнього осмосу. Цей контролер, він є загальним, який відповідає за роботу системи в цілому.
взагалі.
Так, тобто і за включення, тут ще, зверніть увагу, є лампа ультрафіолетового знезараження для циркуляції, ось вона.
А де вона десь? Ага, все, я бачу.
Так. Там є циркуляційний насос, лампа, через неї циркулює вода, яка знаходиться в ємності, і тому ця вода зберігає біологічну чистоту, тобто вона постійно знезаражується. Станція дозування, клапани керування, все це зв'язано на цьому контролі.
У мене тоді таке коротеньке питання. Скажіть, дивіться, в системах побутового осмосу обов'язково треба брати і скидувати, ну, промивається мембрана і скидується частина води саме в каналізацію. Яка ситуація тут в цій вашій установці? Тому що у вас стоять теж дві мембрани.
Коли,
Ну, для того, щоб як промивається мембрана, ну, розумієте, да?
да, я розумію, при фільтрації завжди поток води розділяється на дві частини, тобто чиста вода і ті забруднення, які ми відфільтрували.
Угу.
Ці забруднення виводяться в дренаж, так як ви кажете, система частину води скидає. Ця частина брудної води — це і є ті забруднення, які ми відфільтрували.
Угу.
Тут така ж сама історія, вода розділяється на два потоки, розсол забруднення ми скидаємо у дренажні води або каналізацію, чисту воду ми використовуємо як продукт.
Так же само працює, да? Добре.
Як у побутовому осмосі, так і в промисловому осмосі, принцип хімія така сама.
Так само, да? Принцип такий самий, да? Угу. Добре. Дякую тоді.
Дякую вам.
Хлорується вода, після нього це вугілля помирає.